Я поспілкувався з людьми, яким за двадцять дев'ять, п'ятдесят і більше. І ось, що б вони сказали собі молодому п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять і так далі. І один — це вкачуй сили волі, тому що ти не зможеш обійти людину, ти не зможеш досягнути своєї цілі, якщо в тебе не буде сили волі. Можеш взяти це відео як челендж, а значить додивитися його до кінця, уважно послухати, виписати саме головне, і я тобі обіцяю, після цього відео ти багато чого дізнаєшся, ти обійдеш багатьох людей. І наступне, почни создавати, а не тільки вчитись. Ні, понятно, що ми повинні завжди вчитись, але тобі вже час почати діяти, почати щось создавати. Тому що ми, якщо постійно будемо вчитись, ми не почнемо ніколи діяти, тому що ми звикнемо вчитись, вчитись. Ти будеш думати, ось я хочу більше, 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 більше знати. Но відтоді ти так нічого й не создав. Тому ти повинен создавати, щоб інші люди вже вчились в тебе. Дивись, по якому шляху йде більшість людей, а потім йди в інший бік. Тому що якби я був такий, як всі, якби я йшов по шляху інших людей, ви б щас мене не бачили. Я би щас не знімав відео, тому що більшість людей, спільнота не дасть тобі знімати відео, вона почне тебе хейтити, тому ти повинен йти інший шлях. Якщо ці люди пішли бухати, ти йдеш займатися. Ці люди пішли непонятно чим займатися, ти йдеш читати. Ти повинен йти не по тому шляху, по якому йде більшість. Тих, кого ти знаєш, набагато важливіше те, що ти знаєш. Тому що, дивись, зв'язки на, на наш час це дуже важливо. Це завжди було важливо, зв'язки. Ось, ти хочеш купити новий будинок, тобі хочуть тюхати непонятно який будинок, і ти цьому ноль. Ну в тебе є зв'язки, ти знаєш, що ось твій знайомий чудово знається по будинкам, і він тобі допоможе. Тому ти повинен шукати чудові зв'язки. Не значить, що ти, якщо ти щось не знаєш, ти повинен навчитись. Ти можеш знайти зв'язки, ти можеш знайти чудову людину, яка знається на цьому. Ніколи не кажи за спиною людини щось погане за неї. Тому що дивись, ти або підходиш до цієї людини і кажеш в очі все як є, або взагалі за неї нічого не кажеш. Тому що ти спілкуєшся з іншими людьми, е, за спиною цієї людини кажеш, яка вона погана, думаєш, я класний. І ці люди, які тебе слухають, вони вже знають, яка ти людина, що ти, і, і якщо вони тобі щось скажуть, ти і за їхньою спиною будеш казати, що вони погані. Не бійся помилятись. Дивись, ти хочеш почати вчити англійську, але ти так і не почав, тому що ти будеш помилятись, в тебе не вийде, це буде важко, не бійся. Для цього і є помилки. Помилки нас учать. Ти вчишся, ти помиляєшся, ти вже не будеш помилятися, тому що ти вивчив. І ти будеш йти далі. Не бійся помилятись. Сфокусуйся на чомусь одному. Дивись, ти сфокусований тільки на плаванні, а значить ти доб'єшся. І ти станеш чемпіоном по цьому, тому що в тебе весь фокус іде на плавання. Якщо ти будеш і там, і займатись, і бігати, і скакати, і ще щось там, вчитись. У тебе все буде по чуть-чуть, десь буде виходити, десь буде не виходити, і у тебе нічого не вийде в загальному. А якщо в тебе буде фокус на щось одне, я тобі обіцяю, ти доб'єшся багатого. Вважай, що ти можеш навчитись кожній людини щось нове. Тому що дивись, якщо ти думаєш, ось ця людина по моїй темі нічого не знає, я її слухати навіть не буду. Ну якщо ти послухаєш, кожну людину будеш слухати і будеш вчитись, ти щось нове почуєш, ти повчився. Ти пішов, подивився, як людина там не чинить багажник, ти вже візуально навчився, як чинити багажник, тому що ти уважно слухав і уважно дивився на цю людину. Не бійся мінятись, дивись, якщо ти все життя на заводі або десь влаштувався і ти боїшся піти, тому що тут стабільність, я вже звик, ну ти знаєш, що ось ти можеш піти на іншу вакансію, в інше місце, де ти будеш мати більше. Тобі, те, ти будеш менше годин там, але ти будеш мати більше. Но тобі незвично, тобі треба вчитись і ти не хочеш. Не бійся мінятись, якщо ти бачиш, що ось тут я буду мати більше, тут буду менше часу виділяти на це, і тут я більше себе вкачаю. Ну це я повинен вчитись, там незвично, не бійся змін. Кажи ні, якщо ти не готовий. Це адекватно відповідати людині ні, якщо не готовий. А не значить, ну, ну давай, ну я не знаю, ну може вийде, може не вийде. Якщо ти впевнений, що тебе нічого не вийде, ти не бійся сказати ні. Ні, я не готовий, ні, я не вмію. А не, ну давай, я щось там вмію, я щось там бачив. Ти повинен сказати ні, я не вмію. Не бійся казати ні. Ти повинен показувати себе людям таким, яким ти хочеш, щоб тебе люди бачили. Якщо ти один день з людьми ось такий веселий, шмі... смішки, тобі все пофіг, ти гуляєш в клубах, на наступний день ти ось ти учишся, ти бігаєш, ти займаєшся, люди вже з тобою так спілкуватися не будуть, тому що люди тебе запам'ятали як хлопця, який бігає там, суетиться, клуби, сміється, матюкається, а на наступний день ти став таким, все, ти класний, ти займаєшся, о, давай, клас, учимось. Ні. Ти повинен бути завжди один. Якщо ти хочеш, щоб тебе люди запам'ятають як людину, яка учиться, людину, яка займається, значить ти і повинен бути такою людиною. А не зняв маску, одів маску, зняв маску, одів маску. Не бійся давати здачу поганим людям. Ось на заводі начальник тобі тикає, та ти нічого не добився, ти, ти хто, подивись, я начальник, а ти хто. Не бійся давати здачу, не бійся відповідати тим же тоном, з яким з тобою спілкується людина, тому що вона це запам'ятає, інші люди побачать, що ти мовчиш, ти не відповідаєш, і вони так само будуть з тобою спілкуватись. Для них ти будеш ніхто. Тому не бійся відповідати так само, як з тобою спілкуються погані люди. Відкажись від класної машини. Ось в тебе є кошти, ти хочеш купити собі класну машину там на всі бабки, які в тебе є. Для чого? Для чого ці понти? Купи собі адекватну машину, яка ти знаєш, вона буде така сімейна, адекватна машина, яка буде довго жити. Да, вона не буде пафосна, вона там не буде Летіти там двісті п'ятдесят і ще щось. Для чого? А ці кошти ти можеш кудись вложити. Тобі поки що ця машина не нужна. Коли у тебе будуть мільйони, можеш собі купити. Но поки що купляти на всі кошти ось таку машину, воно того не стоїть. Не дивись на своїх знайомих і думай, ось, ну ось, він добився так багато чого, а я тільки те. Ти повинен дивитися тільки на себе. Якщо ти на себе дивишся, ось, тот тиждень я знав стільки то слово з англійської мови, цей тиждень я вже знаю більше. Значить, ти вже вкачав себе. Ти не повинен дивитися на інших людей, що в нього там класно вийшло, у нього там вже більше того, більше знає англійське, у нього там більше фінансів. Ні. Ти повинен дивитися тільки на себе. Ти на себе дивишся, щось. Я вже маю більше фінансів, чим тот тиждень. Значить, я йду по тому шляху. Ніколи не вкладай кошти, ніколи не купляй ніякі інвестиції, якщо ти в них не впевнений. Якщо то чисто тобі хтось сказав, знайомий, і ти купив якусь там монету, ще щось. Якщо ти не дізнався, не подивився, хто создав цю монету, не подивився ці, ці акції, не купляй нічого, тому що більшість людей лишаються з нічим. Навчись багато спілкуватися з людьми. Якщо ти бачиш, у вас іде, е, ви спілкуєтесь так класно, так душевно, не відповідай на запитання так, ні, так, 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 ні, може бути. Відповідай, так, да, в мене було, пам'ятаю, я ще пішов туди, щоб людині було цікаво, щоб вона відчувала, що ви з цією людиною, і ви готові спілкуватись на всі теми. І тоді людині буде цікаво, а значить, і іншим людям теж буде цікаво, і вони будуть з тобою спілкуватись. Не живи для інших людей. Дивись, якщо жінка там ходить на танці, а ти хочеш піти на бокс, і жінка сказала, ні, давай зі мною ходити на танці, тому що так буде цікавіше мені. І ти залишаєш оцю ціль ходити на бокс, і ти ходиш з жінкою на танці, тому що це твоя жінка, вона тобі сказала, і ти живеш для інших людей. Не для себе, ти живеш для жінки. Якщо в тебе нічого не виходить, це не значить, що це кінець світу. Багато людей учаться, ми все життя будемо вчитись, і нема такої людини, яка б знала все. Ось є одна тема, і вона знає по цій темі тупо все. Тупо все вона знає. Такого ніколи не буває. Люди завжди учаться, тому не бійся вчитись. За качество твоїх запитань залежить твій майбутній успіх. Дивись, якщо ти будеш ставити чіткі, обдумовані запитання, в майбутньому ти доб'єшся успіху, тому що ти будеш чути чіткі відповіді, тому що і твої питання будуть чіткі, і відповідь буде на них теж чітка. А непонятно, що питати, що людина навіть не буде знати, що тобі відповісти. Насолоджуйся шляхом. Якщо ти щось почав, ти повинен насолоджуватися шляхом, а не думати, ось, коли я доб'юсь, коли дійду до цілі, у мене все буде, все буде класно. Тебе надовго не хватить. Ти повинен насолоджуватись цим шляхом, яким ти йдеш. Не чекай натхнення, тому що його дуже важко знайти. Там, о, що мене там буде надихати, о, я почекаю. Починай вже. Починай вже діяти без натхнення, і ти побачиш, що в тебе все вийде, тому що ти почав вже, в тебе не було бажання, в тебе було натхнення, але ти почав.
Тому що натхнення один день є, потім нема, у тебе нічого не вийде, ти закинеш, а якщо ти почнеш уже сьогодні, без бажання, без натх-, без натхнення, то що тебе зупинить? Вкладайся сьогодні на всі сто, щоб потім було легше жити. Тому що якщо ти будеш зараз ось так, там був, позаймався, там повчився, там то, ти повинен сьогодні вкладатись на всі сто відсотків, ці місяці вкладатись на всі сто відсотків, щоб в майбутньому ти бу-, тобі було легше жити. Тому що поки ти ще молодий, поки в тебе є ще сили, поки тобі там не сімдесят, шістдесят, ти ще можеш. Потім буде важче набагато. Тому зараз ти повинен вкладатись на всі сто відсотків, щоб потім було легше. Починай саме важке в початку дня, тому що коли ти встаєш і ти важке від, від, відклав на кінець дня, ти думаєш, о, я так не хочу, так то, в мене вже сил немає, я за цілий день вже набігався. Ти повинен встати, почати з самого важкого, і потім ти побачиш, як ти виконаєш саме важке, ти побачиш, як тобі класно, ти, ти, ти будеш стояти і думати, так, є півдня, а я вже виконав саме важке і залишилось мелоч. І ти будеш собою пишатись, і ти підеш, і ти виконаєш остальне, тому що в тебе вже буде мотивація, і тому що саме важке, що було, воно вже позаді. Не бійся того, що ти не такий, як всі. Ми не повинні бути такі, як всі. Якщо ми будемо такі, як всі, то що? То ми, то ми вже не люди. Тому що що, ми хто такі? Ми, ми стільчики. Стоять десять стільчиків, вони всі одинакові. Ми люди, ми не повинні бути такі, як всі. Тому не бійся бути іншим. І останнє, шукай дівчину, жінку головою, а не тим місцем. Тому що ти повинен знайти людину, яка буде завжди за тебе. Ти повинен знайти людину, яка буде тебе надихати. І в тебе все вийде. Тому що якщо не буде тобі, якщо тобі не буде допомагати сама близька людина у тебе, це твоя жінка, я тобі обіцяю, це буде максимально важко йти по твоєму шляху.